Доброго всім дня. У нас погода така, сонечко із-за хмар буває виглядає. Не ж, так не жарко, але і не сильно холодно. Ну, вітер такий, сильненький вітер. Я на дворі вийшла трішки, думаю, повириваю вже чорнобривці тут на квітнику, гляньте, зацвітає моя хризантема. І бачила відео, де жінка одна, ну, схожа, не, можливо, не точно така, казала, що це сорт хамелеон, що вона ось так, поки розцвітає такого кольору, потім отака, а потім, коли ще більше розкривається, то ще вона міняється. Така, це, бачите, з високих ці шаровидні, то вони оце такі, а ця в мене просто висока така, але також гарненька квіточка. У суботу позагрібала. Знову листя летить, з двох берез злетіло вже, там он то, а ще на одній є, то це воно буде летіти по всьому двору в нас листя з берези. Черешня нарешті вже облетіла, там трішки воно листя є, ну, то вже таке. Я вийшла, думаю, повириваю ці чор... чорнобривці на клумбі вже на ці трішки наведу порядок. Та вириваю і згадала історію. Одну була вже більше, мабуть, як років десять назад. Та більше, мабуть, до п'ятнадцяти років. Зараз вам розповім цю історію. Зараз десь під навіс піду сяду. Сіла під навісом, тут тихіше, зачіска в мене, вітер тут таки на голові. Не звертайте уваги. Е, значить, розповідаю історію. Було це, я думаю, що десь до п'ятнадцяти років, а можливо навіть більше назад ця історія така сталася зі мною. Так само, як це й зараз, тільки ця пора була така, більш було ще, мабуть, літо або початок осені, десь так. Так само я на квітнику греблася там собі, і, по-моєму, що була ще й без рукавиць. Гребуся ж там, вибираю якийсь бур'ян, землю зворушую, розгортаю, розправляю рукою. І так рукою раз махнула, другий раз землю розправила і дивлюся, щось біліє з землі. Ну, а я чомусь вирішила, що то шампіньйон, мабуть, ішли дощі, і ця шапочка із гриба, з цього шампіньйона, біла виглядає. Я вирішила, що бо було таке, що в нас у дворі були росли ці шампіньйони чи печериці, правильно буде. І я Спочатку вирішила, що це гриб, але потім тако сапою взяла, вже рукою не гребла, а сапою так зачепила і ви... сапою чую, що ну, не гриб, не м'яке, а так як сапа, сапа наче трішки ще й так дзенькнула по ньому. Я так вже ж сапою піднімаю його, і там, виявляється, отаке гусяче здоровенне яйце лежить. Так воно не глибоко, воно так тільки-тільки притрушене землею. Я, звичайно, його вже вигорнула. Чоловік взяла свячену воду, пішла в хату, була там, не знаю, чи святила як на Пасху, чи ще водохрещенська вода була. Прийшла, похлюпала, помила руки, бо я ж рукою його там торкалася. Помила руки, водичкою землю покропила, Отче наш прочитала. Чоловік каже, давай закоти його, в така банка жестяна була від краски, туди вкинули його. І він каже, десь вивезу його, спалю, десь туди у нас город був на полі. Він каже, до лісу туди завезу та спалю його, обіллю бензином чи соляркою, не знаю, чи він там облив його. І він вивіз його. Потім через деякий час у нас отут поперед хати, де зараз у нас садок, також був город. І була в мене тут посіяна морква росла. Я щось пішла полоти моркву, полю моркву, і знов сапою так тільки цок, і руку, і я ж все руками, сапою, а потім рукою земелькою там розворушу. Знов біліє щось. Я сапою піднімаю, знов гусяче яйце. Ну і вже потім ми з одною сусідкою розмовляємо, я їй розповідаю цю історію, вона каже, має бути ще третє. Колись в мене каже, теж така була історія, і хтось там їй казав, що ніколи там одне чи двоє не буде цих яєць, взагалі-то по, по троє їх ложать, розкладають. Ну, не буду ж я по всьому городу, зараз по всьому двору гребтися, шукати третє. Так я те витягли, також чоловік вивіз, спалив, а вже через деякий час ми, ми тоді тримали індиків багато, і вже на городі, я так розумію, що картоплю ми викопали, і були в мене ще оце бурячки, морква, це таке було ще не викопане. Стали випускати індиків, а бурячки були взагалі на городі аж там, де в мене зараз теплиця, за сараєм туди. І індики там грибуться, я дивлюся, на бурячках щось біліє. Ну, звичайно, я вже ж зрозуміла, що це приходжу, сапою витягую, знову третє це яйце.
Оце така історія. Думали ми, думали, на вулиці ні в кого гусячих яєць немає. Відьом також наче немає. Хоча там були розмови про одну бабку, ну, не знаю, наскільки це правда. Так що не знаю, це ж не вдень робиться, а вночі. І це ж треба пройти не просто в двір зайти, по городу пройти вночі. А та бабка вже така, так ходила, що... Так що не знаю, хто цим займався, якщо чесно кажучи, кому це не було що робити. І ходити розкладати ці яйця, це ж, я кажу, ми спимо, а хтось по нашому дворі, а в нас ще тин був не такий, як зараз, а були штафети дерев'яні. Забор був, фірточка звичайна була, не, вона не був такий у нас засовчик, ми не завжди ми його за той засовчик засовувався, його можна було рукою з цієї сторони відкрити і зайти. Так що оце таке було, така була історія. Ну, я якось, знаєте, не стараюся, не кажуть, якщо ти в це не будеш вірити і на себе не забирати, то нічого не буде. Я так само всі ті свяченою водичкою побризкала, прочитала молитву і помила руки свяченою водою, і, і все. То я ж кажу, вже п'ятнадцять років точно пройшло з того часу. Поки жива, слава Богу, я. Звичайно, що всяке в житті було, а чи то від яєць, чи не від яєць, не знаю. І що та людина, яка розкладала ці яйця, що вона вкладала туди, який замисел там був, чи на хвороби, як кажуть, чи на якісь фінансові проблеми, чи ще на якісь, не знаю, на що там воно розкладалося і що воно там собі та людина вкладала в це. Але була така історія зі мною, і кожен раз тепер, як я щось, особливо на клумбі, як прибираю, то завжди згадую цю історію і якось так з обережністю, значить, як щось бачу, то стараюсь руками не гребти. Але зараз у нас фірточка замикається вже. Ну, думаю, поділюся з вами такою історією. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Оце отуто приблизно на цьому місці лежало так те яйце. Я його вигребла, а морква була он там, десь, де сусідки з вікно з кухні, отам за деревами. Тут город у нас поперед хати ще був, і в мене була морква там посіяна. Ну, а бурячки взагалі були там за сараєм, аж на городі. І це уявіть собі, що це ця людина курсірувала тут по двору і розкладала яйця.
Ми спимо, а вона працює. Так що й таке буває, і в нас було це таке. Ой, не знаю, що за люди і що вони собі думають, ну, то, як то кажуть, на їхній совісті. Квіточки цвітуть, листя сиплеться, я попідгрібала туди під дерева, бо ще тут є вже в основному ще яблунька та залишилася, потім уже позгрібаю більше на купку. А тоді буду тут копати, то я прикопаю трішки листя, весною буду копати. А те то повиношу або на гноярку, або на город, та також приорається. Ну що, на цьому закінчую своє відео сьогоднішнє таке. Розповіла вам про свою історію, як на городі можуть рости яйця і на клумбах. Ще й не просто яйця, а гусячі яйця, здорові, гарні такі. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.